Всім привіт! А коли ви прочитали це питання, я вважаю, що багато з вас просто сказали: а вже ж in the morning, яке питання, в чому сенс цього відео? Але якщо я вам скажу, що є декілька виключень з цього правила. Так ось, ми маємо говорити in the morning, тільки якщо ми говоримо це просто в загальному плані. Тобто, наприклад, я можу сказати I like drinking coffee in the morning. Я просто люблю пити каву по утрах. Але як тільки ви хочете зробити акцент на тому, що це якесь конкретне утро, наприклад, або будь-яке інше слово, яке відноситься до часу дня, наприклад, evening, afternoon. А якщо ми, наприклад, будемо говорити на конкретний день, і це припаде на утро, тобто, наприклад, я можу сказати see you on Monday morning. Тобто в даному випадку прийменник on буде використовуватися саме правильно. Тобто, наприклад, також у нас є on the morning of, і там, наприклад, якусь дату ви вставляєте, або, наприклад, якусь подію, наприклад, on the morning of meeting or on the morning of carnival. Або, наприклад, такий приклад: Soup always tastes delicious on winter morning. Можемо сказати, що якщо ми просто говоримо про якесь утро, то ми маємо казати саме in the morning. Але якщо ви додаєте якісь деталі, дати чи події, чи там конкретизуєте, тобто додаєте деталі, то в такому випадку ми маємо використовувати саме прийменник on.